Як продати абсолютно все, що завгодно через Ріллс на прикладі цієї полунички? Найгірше, що можна зробити, це зняти ось такий Ріллс. Купляйте нашу полуничку, ось вона смачненька, червоненька. Ось в хайлайтсах є відео про нас і закріплене відео знайомства з нами, з нашою полуничкою. Купіть, будь ласка, полуничку смачненька, дуже якісна полуничка. Багато в нас відгуків. Мені аж неприємно це слухати. Інша справа — це використати маркетинг і створити навколо полунички цілу історію. Як ми змогли заробити 18 тисяч доларів за допомогою цієї полунички та унікальної системи Strawberry Sales Pro? Про це зможе дізнатися обмежена кількість людей, яких я оберу серед тих, хто залишить коментар в вигляді смайлика полунички під цим відео. Не втрачай свій шанс, ти маєш лише 24 години, щоб отримати це безкоштовне відео, тому просто зараз став полуничку в коментар. В цьому випадку ми не продаємо полуничку напряму, ми продаємо наступний крок, який має зробити наш майбутній покупець в нашій загальній воронці продажів. Чим цікавіше людині буде зробити наступний крок, тим більше бажання купити цю полуничку в нього буде виникати. Тому навчіться продавати не товар або послугу, а наступний крок воронки. Ріллс для цього ідеальний інструмент, і це відео я записую в суботу, тому можу про це казати.